Спеціалізованою антикорупційною прокуратурою та Національним антикорупційним бюро України за оперативного супроводу Управління Служби безпеки України в Рівненській області на отриманні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі викрито заступника голови Рівненської обласної ради. Встановлено, що у період з лютого 2022 року по квітень 2023 року вказана особа у співучасті з директором одного з комунальних підприємств Рівненської обласної ради отримав неправомірну вигоду в загальній сумі близько півмільйона гривень. Зазначені кошти він отримав від місцевого підприємця за сприяння в передачі йому у власність земельної ділянки та майна, що перебували у комунальній власності. Сьогодні прокурором Спеціалізованої антикорупційної прокуратури за дорученням заступника генерального прокурора, керівника Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, заступнику голови Рівненської обласної ради повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 4 статті 368 та частиною 3 статті 369 з приміткою 2 Кримінального кодексу України. За вчинення вказаних злочинів передбачено максимальну міру покарання у виді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні триває.